Господи, помилуй – це найкоротша з усіх молитов. Її може сказати навіть той, хто не знайомий із грамотою, може сказати і маленька дитина, і зовсім ще немовля, і сивий, і старий. І Бог чує ці прості слова: «Господи, помилуй». Від душі раджу цю молитву і вам. Ти не можеш довго молитися, не часто буваєш у церкві? Скажи «Господи, помилуй» там, де ти перебуваєш прямо зараз. Сідаєш поїсти – Господи, помилуй. Настає ніч – Господи, помилуй. Настає ранок – Господи, помилуй. Ідеш на роботу – Господи, помилуй. Копаєш землю, чи пасеш тварин, чи працюєш на заводі, чи командуєш полком, чи служиш в армії – Господи, помилуй. Здійснив гріх – також Господи, помилуй. Молитва «Господи, помилуй» робить чудеса, і Бог неодмінно дасть нам те, що просимо, бо Він є Отцем нашим Небесним. Христос каже: який батько, коли його син попросить у нього хліба, подав би йому камінь, і коли попросить риби, подав би йому змію? Якщо земний отець цікавиться своїми дітьми, то тим більше той, кого ми кличемо «Отче наш». Бог помилує нас і дасть нам те, про що ми просимо, якщо ми дійсно віруємо і якщо ми християни. Амінь.